І я хотів би сказати спасибі за подібні зустрічі, тому вони визивають довіру, і це дуже корисна зустріч, тому що вона де когось чомусь вчить. Тому що, бачите, тут ніхто не спав, всі слухали. Тому що це новітнє, це потрібно нашій громаді. Знаєте, є такий маленький вірш, нам 30 років, історію ведемо і створюємо свою: «Благі і довгі літа тобі, вітчизна, віддаю». Більшість із вас – це люди, які відпрацювали Раніше просто головами той чи іншої місцевої ради, районної ради, деякі скликання, але це новітня структура. 91 структура створена в нашій області. Вона є сьогодні прикладом для всієї країни. А я не хотів би, щоб, знаєш, ми посідали десь останні місця по якимсь питанням сьогодення. Тому що ми працюємо задля майбутнього. Я навіть подивився на пана Колюбошина, давно його знаю. Чоловік схуд, тому що він там в Верховній Раді пропонує свої закони, щоб дійсно втілити в життя ті реальні шкільні реформи, які потребують сьогодні наша з вами ненька Україна. На жаль, жертовна стала ця війна, тому що за цей другий рік 67 журналістів наших загинуло. Це багато чи мало, не буду говорити, більше загинуло представників Збройних сил України. Але буквально пару днів назад в Києві відбувся пленум і правління Національної спілки журналістів, де ми піднімали різні питання. І, звичайно, перше питання – це вихід тих газет, які є у нас в громадах. На жаль, 30 громад було, тобто 30 деокупованих територій було, де газети не виходили, а не вони почали виходити. Я дещо покажу вам газета з нового дня, 9-та з початку війни за випуском. Бачите, «Новий день». Анатолій Жупина присилає, вона друкується сьогодні, знаєте де? У Львові, Високий замок. Газета «Вперед» з Бахмута. З Бахмута. Але редактор живе в Одесі. Набирає тут, друкують в Вінниці, в інших регіонах, де можливо. Звичайно, в Одесі ще є газета з Снігурівки. Ігор не змог сьогодні бути, у нього тяжко захворіла мати, але він тут знаходиться, тому що Одеса стала притулком десь приблизно 200 тисяч, може більше, може менше, тому що дехто зареєструвався, дехто ні. Є такі ще люди, але я хотів би вам подякувати, що ви дійсно взяли на себе це можливо їм допомагати. І робите це щодня. І робите це щодня. Я хотів би ще раз сказати так, дивіться, 27 газет почали вихід. У нас в Одеській області теж достатня кількість газет, але, на жаль, на сьогоднішній момент Чорноморську газета не виходить, Біляївки не виходить, так чи ні? Потім не виходить газета, де в Саврані вона є і вона перекваліфіцирувалась. В Миколаївці газета не виходить, в Ширяєво не виходить. Чому? Це Одеська область. Історію нашої держави, нашої області ми інколи, знаєте, брали що з джерел інформації. Газета «Чорноморські новини», тираж десь близько 500, 600, 700 екземплярів. «Вечірка» теж впала тиражі. Прес-кур'єр теж впав тираж. Всі газети впали. Але від вас залежить дійсно, щоб ту новітню історію нашої засоби масової інформації друкували і показували вашу працю, вашу роботу. Я хотів би До вас звернутися і сказати: хлопці, не забувайте, що ті газети, які були зареєстровані, до речі, по новому закону вони повинні до наступного року перереєстрацію прийти через Національну раду. Вже зовсім по-іншому. Не Міністерство юстиції буде їх на сьогоднішній момент перереєстровувати. Але вони є, вони виходять, але тиражі 200, 300, 500, мабуть, в Комінтернові саме більший тираж. А так тираж впав. Це від кого залежить? Якщо є у вас бюджети, не забувайте, що вони є. Я вам пропоную, Національна спілка журналістів, офіс знаходиться проспект Шевченка, 11. Якщо щось треба, приходьте, будь ласка, у нас є своя студія, будемо знімати. Я хотів би подякувати своїм колегам-журналістам, які тут є. У нас журналістська організація близько більше 2000 журналістів, але бачите, тут прийшло сьогодні тільки 3 чоловіки. Чому? Тому що є зайняті, хтось працює, але ж не всі виходять сьогодні. Раніше, коли я на обласному радіо працював, знаєте, ми об'їжджали всю територію Одеської області були. Зараз, звичайно, тяжче стало, але по можливості будемо вам допомагати, тому що є фахівці, які знають цю роботу, знають професійну роботу. Навіть сьогодні, знаєте, якось завдяки зусиллям переплутав дещо, поїхав в Красносьолку, але встиг повернутися сюди, тому що навіть своєчасно приїхав. Знаєте, це ж нормальний хід, тому що бувають такі. Що хотів ще сказати? Я тут пані Марині Миколаївні підготував маленьку бібліотечку. Просто, знаєте, це і новітня бібліотека, стара, і є наша книга «Золотослів». Я вже 24 роки на теренах нашої держави проводжу загальнонаціональний конкурс «Українська мова, мова єднання». Представте собі, 24 роки. Це багато чи мало? Це якщо на важелі поставити 32 роки незалежності України, 24, я думаю, більше буде на нашому боці, тому що ми професійно цим займаємося. Я хотів би, щоб ви теж були причетні до цього заходу, тому що цей захід, який об'єднує всю Україну, письменників, журналістів. Перше виїзне засідання ми зробили в 2003 році в Івано-Франківську область. Губернатор тоді Вишивнюк запросив нас до себе. І ми поїхали з Одеси, зібравши журналістів зі всієї України. Це було 50 журналістів і артисти ансамблю пісні і танцю Одеського військового округу. Ми в кожному населеному пункті зустрічали з громадами, концерти і приїхали туди, і повернулися. Це було 20 років по тому. Але сьогодні, 24 рік, ми займаємося. Я тут теж пані Марині передам одну газету, передам деякі матеріали ще. Я думаю, це зайве не буде. Ми готові до кожного до вас приїхати в громаду з журналістами, з професіоналами і зробити Якийсь нарис, щось зняти, документальний фільм зробити, тому що спасибі, що тут Оксаночка сидить Поднебесна, яку теж професійний журналіст, який знає, як робити, з громадами працювати. Вона з самого початку, сама перша, мабуть, журналістів Одещини вам допомагає. Так що щастя, любові, здоров'я, порозуміння. Тут жіночки сидять. Я буду дивитися на пану Марину, говорити так: «Я переймаюся тобою, на взлеті крил своїх не бачу я, кохання є, і все з тобою, і з віку вік любов моя». Вона була, існує, завжди буде. В народі є свій заповіт, допоки жінка з чоловіком буде, не зникне в Україні родовід. Раді майбутнього, ради дітей ми працюємо сьогодні і працюють ваші громади. Тут новітні книжки, тут, знаєте, є навіть історичний список репресованої літератури, яка була 20-30 роки. Україна була, деяка література наша заборонена. Тут є книжки. І, пані Марина, тут вийшла одна книжка «Слово для слова». Це 3 роки лежала в видавництві, але вона вийшла. Це вам персонально подарунок.
Дякую.
Я хотів би, знаєте, якщо ви заїдете до мене, я кожному голові громади подарую такий словник української мови. Треба вивчати, тому що ми забули. Я сам з Херсонщини, з окупованої території. І сьогодні піднімали питання по профтехосвіту. Як колись теж. Вісім класів, сільська школа, ПТУ, завод суднобудівний, який сьогодні залитий водою. Я працював там 52 роки по тому. Тяжко уявити це, але це було в моєму житті. І там в цій книгі все написано. Тому що минуле і майбутнє поряд з вами. Спасибі, що ви є.
Дякую.
Раз.
Дякую.
Але тут є ще подяка від Національної спілки журналістів за надання допомоги журналістам та громаді Одещини під час військового стану, яка стала свідченням високої громадської позиції в цей нелегкий час. Це від спілки журналістів, пані Марина.
Дуже дякую.
Тримайте.
Дякую.